Всім привіт! Ми зробили ще один тепловий насос, монтували в систему опалення. І зараз розкажу трошки так. У нас два розширительні баки на опалення, на воду, мається на увазі на циліндр. Так воно все виглядає. Це у нас подача. Це обратка на циліндр. Само собою знизу холодна вода заходить, зверху тепла виходить. Отак. А це вже йде на зривний. Так, ми все зіпхали в один кутик. Це у нас приходять дві труби від теплового насосу, це у нас подача. Пішла догори, йде на моторозвал у дві сторони. Це у нас йде на циліндр в цю сторону. Це на опалення. Це само собою фільтр. Фільтр магнітний з сіткою. Що ще тут такого цікавого? Ну, це само собою стрілочка отака у нас. Нержавіючна, гарненька. Це воно вже пішло на радіатор і на помпу на радіатор. Ось тут у нас насос. На насос це пішло насос вже на систему опалення. Подача. Це у нас обратка з системи опалення. Так, ми не переробляли. Тут стояв такий кран, байпас, підкачка води. Само собою на циліндрі манометр. Так воно все виглядає. Це у нас електрики заберуть. Це лишнє. Перепід'єднають будинок. Така красота, що вам покажу на вулиці. Так, ми закінчили встановлювати на вулиці помпу. Так воно все виглядає. Це у нас шланги йдуть, флексії, крани, і хазяїн захотів, би ми вбрали в транкінг. Красота. Воно виглядає, зараз вверх, вверх, вверх. Так що робіть, і все у вас вийде. Красота.